Як хто подивиться мої відео, які записані, Донецьку область, сім-вісім ми тоді районів тільки обстежили. вісімнадцять районів Донецької області можуть прогодувати двадцять областей України, тридцять два види продукції дати, харчових продуктів. Я повторю, вісімнадцять районів Донецької тільки області. От вам робочі місця. Далі я вам не казав, що, як будувати теплиці, як зробити, щоб тепло там було, як вирощувати урожай. Я сяду і скажу, ГМО годувати бидло це, яке нас загнало в яму. З Донецька приїхали зараз молодь на Майдані, теж воюють за Україну. Хотять жити в Донецькій області нормально. Луганській, в Криму. Крим. Це треба тупоголовим бути, як Янукович, Ющенко, Кравчук. З Кучмою. Ну, Льоня Чайник то взагалі Кучма, алкаш. Тварь повинна повернути сто п'ятдесят мільярдів доларів разом з дочкою. І зятем теж, да. Правильно. Ну, а банкіри скільки вкрали? Я сказав, вісімсот сімнадцять мільярдів. От гроші. Екологію любого міста. Без копійки зроблю. А вони не зроблять. Вже для цього треба мати мозги. Але людям, нормальним людям, які не крадуть, працюють чесно, приведуть з собою команди серйозних людей, науковців, які будуть працювати не за честь, тобто за честь, за совість, і отримати чесно зароблену заробітну плату. Тому я готовий сьогодні сісти на телебаченні з любим, оскільки міністр у нас олігофрени, вар'йо, потрібно скільки мільйонів заплатити, щоб стати міністром. Вілкула так, Вілкула так поставили, тому що він ставленник Ізраїля. Нахрена нам цей дебіл ізраїльський, нехай в себе в Ізраїлі керує. Хто поставив Януковича? Хто голосував за нього? Сьогодні в злиднях живуть. Єдиний, що дійсно я працював без людини, це Олександр Олександрович Скипальський. Я готовий сьогодні взяти посаду міського голови Києва і навести порядок в комунальних господарствах міста Києва. Не потрібно міняти, вибачте, міняти теплові траси. Який дебіл міської ради, міністр може це сказати, тільки дебіл недорозвинений. Я за свої слова відповідаю. І коли мені кажуть, що він повинен бути бізнесменом, ні. Міське господарство – це серйозна справа, любе місто району навіть. Залишити тільки каналізаційні системи, які через двадцять-тридцять років знову не будуть потрібні. Отак повинно працювати. І об'єднати село, місто, місто, село. Київ, може, я вам розповідав, більше двохсот тисяч тонн в рік дати екологічно чистих добрив в село. От там екологічно чиста продукція.
Як це зробити? Дуже просто. Я готовий виступити і балотуватись в міську раду на міську голову. Виберіть півроку, і кожен з вас відчує на собі. Київ чистіший став, легше дихати в Києві. Я повторюю, шість місяців тільки я став, беру своїх людей. Все. У нас в Києві шістнадцять командирів атомних підводних човнів. І коли командир атомного підводного човна не знає, що таке реактор, що таке турбінне, турбіністи, система управління запуску стратегічних ракет, він не командир атомного підводного човна. Там єдина команда, от так працює. І командир атомного підводного човна знає багато більше від багатьох командирів дивізіону. Вони досконало знають, він ні. Так і потрібно. А хто ж йде з партії регіонів? Подивіться, а щепенці. Дипломовані ідіоти. Він має три освіти, а мозгів немає. Так що підняти економіку легко. Як підняти електронну промисловість України? Янукович дав добро розробляти нову ствольно-зенітну, то есть зенітно-ракетні системи ближнього бою. Сапсан називається. Де гроші? Де Сапсан? Вар'йо. Виділили гроші двісті шістдесят мільйонів світло України. Де гроші? Вар'йо. Кожен рік виділяється дев'ятсот шістдесят мільйонів гривень на утилізацію автомобілів старих. Де гроші? Ні для утилізації нема. Бреше, тварь. Тому потрібно, щоб прийшли. А ми свої воєнні, коли прийдемо, свій украв, взяв хабаря, вивели за бруствер. дев'ять міліметрів потилицю і все, поддон казали. Як Китай, китайці молодці, економіка росте. І займають весь світ. Економіка росте. Заводи чиї, вар'я. Заводи працюють? Ні. Що Україна виробляє? Нічого. Вибачте, виробляє, поставляє органи в Ізраїль, в Європу. Близько тридцяти тисяч дітей, я вже казав, крадуть, вивозять і зникають вони в ізраїльських клініках. Тому я пропоную свою посаду. Шість місяців, потім будуть президентські вибори. Да, буду балотуватися. Олександром Олександровичем Скіпальським.